Пане Олексію, ще от з'явилася новина, ми її давали такою breaking news, можна сказати. Кабінет міністрів сьогодні затвердив постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови підірваної російськими окупантами Каховської ГЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На вашу думку, є доцільність відбудови Каховської ГЕС? Бо в нашій студії, наприклад, лунали думки, що, можливо, і немає доцільності відбудовувати Каховську ГЕС. Ну і це не торкаючись теми, що, звісно, сам цей теракт, цей злочин, який, який зробили росіяни, підрив, він, ну, це, це жахлива історія. Але чи є доцільність відбудови?
Давайте по полочках. Перше, Каховська ГРЕС – це не тільки енергетичний об'єкт, це гідротехнічний, в першу чергу, об'єкт. Скільки завгодно можна розповідати, що щось не то було зроблено, коли там в п'ятдесятих роках минулого сторіччя в тій країні, але після того пройшов дуже великий термін часу і своя екологічна система збудувалася. Абсолютно зрозуміло, що наслідки екологічні, ну, вкрай негативні і по питній воді, і по взагалі по водним запасам, по доступу, по рибі, по землям, там, по екології, по всьому. Тому, як на мене, те, що треба гідротехнічний об'єкт відновлювати, ну, я в цьому переконаний, зрозумійте, бо ми ж не можемо навіть про це дослідження дуже серйозне має бути, що там буде, якщо там не буде водного запасу цього, що буде на цих величезних землях. Ще стосовно доцільності гідроенергетичної потужності, як на мене, це апріорі ніхто, ну, гідроенергетика, вона є на сьогодні чистою, вона є стабільною, вона є чудовою балансуючою ресурсом. Тому, як на мене, це не обговорюється. Тут просто питання, що в якій черговості робити, за які гроші. Але, вибачте, наша державна компанія «Укргідроенерго» – це дуже потужна фахова професійна компанія. І я, вони цей проект і готували попередній, я думаю. Я думаю, що це він відповідає державним інтересам. Є певний нюанс, на превеликий жаль. Уряд зараз використовує цю воєнну ситуацію для того, щоб, ну, м'яко говоря, працювати в режимі конспірації. Вибачте, я так, ну, практично скажу, але йому зручно так, в конспірації, бо він навіть депутатам примудряється не показувати свої стратегії, в закритому хоча б режимі, показувати свої проекти. Як на мене, це абсолютно дика ситуація, бо під це все треба бюджетні кошти, розумієте? Як можна не показувати стратегію, приховувати, як можна ці проекти приховувати, а потім приходити і казати, давайте мільярди гривень на це. Ну це ж аномалія, це нонсенс, розумієте?
А, а чому так?
Тому тут уряду я би...
наполегливо порадив, ну, перестати займатися цією е, шпигунством, цими конспірологією, розумієте? Режим адекватного контролю з боку суспільства має бути однозначно. І хай казки тут не треба один одному розповідати, бо потім ми з'ясовуємо, що мільярди гривень не туди пішли, ой, помилилися. Вибачте, це не так, на превеликий жаль. Це так не має.
А чи мотивують? А, а, а чим вони мотивують або пояснюють таку секретність?
Ну, секрет, це таємниця воєнна.
Витоком інформації?
Ну ви ж розумієте,
Воєнний стан.
Воєнний стан.
ен ка ер ка пе не хоче звітувати перед Верховною Радою, хоча це в законі норма, вони всі е, таємниця. Як тарифи підвищувати, то це не таємниця, розумієте? А як е, звітувати, а чому, на підставі чого, і відкривати ту ж саму інформацію по водним об'єктам, по теплокомуненерго, чому там такі витрати шалені, чому там такі тарифи, то от все зашифровано. Ну так не бува, хлопці. Так не бува. І тому в цій ситуації я переконаний, що зараз і депутати будуть шукати можливість, хай в режимі Де Ес Пе для служб-, для службового користування якогось іншого, але ця інформація не бу-, не може бути повністю зашифрованою. Бо тоді гроші тоді самі забирайте, всі діліть, типу, тільки що далі буде, розумієте?
Ну та, фактично, яка тоді функція у нардепів, якщо вони не знають, за що вони голосують?
Абсолютно вірно. Розпускайте цю Верховну Раду, самі діліть і самі за все відповідайте. Тільки потім байки не розповідайте, що щось там не так прийнято і не туди гроші, на музей пустили чи ще кудись. Це велика проблема, величезна. Це використання ефективно бюджетних державних грошей і бюджетних грошей місцевих бюджетів на сьогодні. Ви ж розумієте, що тут, і вибачте, ну, вакханалія відбувається. І те, що там неефективно і не перші пріоритети фінансуються, це так само очевидно для всіх на сьогодні, окрім уряду, вибачте.
Що ж, пане Олексію, ми розуміємо ваше занепокоєння. Отак, бачите, почали з енергетики, закінчили тим, що, тим, що весь час бентежить.
Ну, все рівно все в гроші впирається. Розумієте, що...
Так, так. Розуміємо. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую.
Дякую за ваші думки, роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Кучеренко, народний депутат.